Чекай-но.
Не можна людей так лякати.
Я знаю тебе.
Так, розумію. Слухай, в мене немає часу. Там на горі дракон, і якщо я його зараз не вб'ю, то...
Ти нікуди не підеш. Можливо, ти вчинив якийсь злочин. Десь тут. Є що сказати на свій захист?
Ну, по-перше, хочу сказати...
Замовкни. Чув я про те, як ти гарно заливаєш.
Слухай, а це вже інший дракон, не той, про якого я...
Та мені насрати, ти у розшуку, тому давай плати штраф або сиди в в'язниці.
Або ми можемо домовитися, розумієш? О, так.
Я зрозумів тебе.
Не думаю, що ти мене зрозумів. Просто плати скільки хочеш, у мене немає часу. О, вони обісралися.
Що є великою ілюзією життя.
<clears throat> Невинність, брате мій.
Ти негідний.
Що? Я взагалі-то все правильно сказав. Ку-ку.
Що?
Давай відкривайся, чого ти шокаєш?
Ти повинен довести свою гідність.
Я щойно це зробив.
Ні.
Так, я сказав усе правильно. Чого ти ще чекаєш?
Знімай увесь свій одяг.
Аго, аго, аго.
Повільно.
Самі збочені двері, які я, блядь, бачив.
Танцюй для мене. Тулися, тулися до мого обличчя своєю драконосракою.
Господи Боже, ти справді якийсь хворий, бля.
Нумо, давай, входь в мій отвір.
Гей, чуваче, полегше. Хоча продовжуй, на дворі прохолодно.
Якого драконячого хуя тут відбувається?
Усе просто, мої обладунки зачаровані.
Зачаровані, і мій вогонь не має ефекту.
Ну, по факту так, він не діє на мене.
А це, бляха, круто, чуваче.
Скажи так.
Це реально круте гімно.
Чудово, що воно точно стане в нагоді.
Так, точняк. Що ще маєш?
О, чуваче, у мене купа такого, диви.
Воу, ти привид, і я бачу крізь тебе.
Смакота, правда? А тепер подивись на це.
Це було дивовижно, а чого ж я не знаю цих криків?
Добре, добре, дивись, зараз продемонструю таке, що в тебе просто зірве дах.
Чуваче, це просто нереально. Ти.
О, привіт, Олі. Ну, думаю, ще декілька кісток і можна. Бля!